Сьогодні працівники видавництв, поліграфії і книгорозповсюдження відзначають професійне свято. Невідомі сторінки історії Волинського краю відкрив наш земляк Ігор Пасюк у своїй книзі під назвою «Воєнні дії на Волині 1916-1918 років у спогадах Маннергейма та його сучасників».
Презентували книгу у Луцькому музеї військової техніки. Видання присвячене 95-й річниці Брусиловського прориву. В книзі подано опис боїв 12-ї кавалерійської дивізії генерал-барона Карла Густава Маннергейма, який воював у районі Торчина, Киселина та інших волинських сіл. Тут же його біографія та спогади. Автор зізнається, що намагався подати якомога більше відомостей про перебування Маннергейма на Волині.
І присвячена саме відлунню тих подій, які розділяють нас у сучасності. І, зокрема, висвітлює нові образи військових діячів, фактично історичних особистостей, які воювали на нашій території. Оскільки Маннергейм, як ми знаємо, пізніше був президент Фінляндської республіки. От в цій книжці згадано також і командири інших дивізій, і Краснов, і хан Нахічеванський, який також командував кавалерійською бригадою тут.
Тираж книги близько 300 примірників. Вона написана незвичним для теперішнього покоління царським шрифтом на папері тодішніх років.
На сьогодні презентація книги «Воєнні дії на Волині 16-18 в спогадах Маннергейма». Книжка дивна. Це приблизно можна назвати ніби як, ну, вже не першою ластівкою, можливо, другою ластівкою висвітлені теми Першої світової війни, Брусиловського прорива. Ігор Пасюк, Ігор Миколайович, вже втілив свою мрію декілька років назад у книзі по Брусиловському прориву. В цьому році виходить спогади Маннергейма.
Автори з вдячністю згадали ім'я волинського дослідника, директора Торчинського народного краєзнавчого музею Григорія Гуртового, який допоміг їм у створенні книги. Музею військової техніки теж було подаровано кілька примірників видання. Автори планують розпочати роботу над створенням нової книги 1812 рік. Події на Волині.